Чи треба фіскалізувати розрахунки за реквізитами IBAN? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Іриною Губіною та командою «7eminar». Як тільки но із 1 березня запрацювала нова форма фіскального звітного чеку, вся увага суб'єктів господарювання була прикута до двох нових рядків. Рядка 18, де зазначається форма оплати, і рядка 19, де зазначаються засоби оплати. Точилися величезні дискусії стосовно того, що має бути зазначено, як поєднувати цю інформацію, і, власне, податкова також додала трошечки своїх бачень щодо заповнення цих рядків. Саме те, що форма оплати безготівка має включати в себе такі засоби оплати, як оплата за реквізитами рахунку, оплата карткою через термінал, оплата через сервіси переказу коштів, спричинила цілий шквал запитань від суб'єктів господарювання. Так що це може означати? Чи дійсно треба зараз фіскалізувати ті оплати, які проходять по IBAN або по звичайних банківських переказах? Давайте з вами розбиратися, в чому тут проблема. Дійсно, доводячи до розробників програмного забезпечення РРО ПРРО інформацію про заповнення рядка 19, серед іншого було зазначено, що під засобами оплати можна бачити і інтернет-банкінг, і перерахування із поточного рахунку, і переказ через ПТКС банку, так само як і переказ через небанківського надавача платіжних послуг або, наприклад, платіж через інтегратора LiqPay, WayForPay, EvaPay і тощо. Чи означає це зміну позиції щодо фіскалізації розрахунків по реквізитах IBAN? Відразу хочу зазначити, що жодних змін у законодавстві, зокрема в законі про РРО, в нас не відбулося. Так як і раніше, розрахункова операція – це приймання, окрім готівкових коштів, платіжних карток, платіжних чеків, жетонів за місцем реалізації товарів, послуг від покупця. Отже, якщо ми будемо з вами розмежовувати поняття розрахункової операції і нерозрахункової операції, тобто таке розмежування, яким ми традиційно користувалися, це може виглядати наступним чином. Розрахункова операція – це, зокрема, приймання електронного платіжного засобу від покупця. І тут важливим є фактор, що покупець надає свої реквізити, які приймає продавець. В буквальному сенсі, приходячи, даючи картку чи вводячи на сайті реквізити своєї картки. Тут без питань. Це дійсно є розрахункова операція, яку слід фіскалізувати. А що ж відбувається із Реквізитами IBAN, дійсно, це має бути нерозрахункова операція, адже в такому випадку не покупець надає свої реквізити, а продавець надає свої реквізити покупцю, щоб той зробив що? Банківський переказ за відповідними реквізитами IBAN. Також хочу зазначити, що закон про РРО не встановлює обов'язку продавця перевіряти, в який спосіб оплачується рахунок. Тобто фільтрувати банківські виписки і дивитися, а звідки ж прийшли кошти. Насправді хочу сказати, що податкова саме цим і займається, і приходячи зараз на перевірку, починає фільтрувати, а звідки прийшли кошти. І якщо рахунки починаються із транзитних показників, зокрема 29-24, там, де можуть бути якісь транзитні суми і карткові перерахунки або перерахування від фінансових посередників, податкова зазначає, що це треба фіскалізувати. Навіть для тих платників, тих суб'єктів господарювання, які саме вчиняють так, як я зазначила, надають своїм покупцям свої реквізити IBAN. Що ж сталося? Чому позиція податківців змінилася так кардинально? Про це розповім трошечки пізніше, а зараз хочу зазначити, що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, обов'язково ставте лайк під відео. Чому змінилася позиція податківців? Давайте проаналізуємо, зокрема, відповідь на запитання в категорії ЗІР стосовно того, чи застосовує суб'єкт господарювання РРО ПРРО, якщо оплата здійснюється за допомогою сервісу «Інтернет-банкінг». Отже, заплатити мені по моїм реквізитам IBAN, які я надаю як продавець для вас, ви можете в тому числі і по інтернет-банкінгу. І якщо ви помітили, на початку давала слайд із переліком засобів оплати для рядка 19 чеку РРО, де зазначається також інтернет-банкінг. Отже, питання: фіскалізувати чи ні, і яка позиція податківців, як вона змінилася. Як зазначають податківці, це банківський сервіс, який дозволяє здійснювати платежі, не відвідуючи відділення банку. А далі з вами маємо цікавинку. Зовсім нещодавно, у минулому році, інформація про те, що інтернет-банкінг – це можливість заплатити покупцю за реквізитами IBAN продавця, трансформувалася у те, що інтернет-банкінг – це оплата на поточний рахунок, реквізити якого надаються суб'єктам господарювання у форматі IBAN із конкретизацією, що це саме за рахунок. Далі висновок, який робить податкова, В сучасній інтерпретації цього ЗІРу саме базується на тому, що не застосування РРО ПРРО можливе тільки при продажі товарів послуг, оплата яких здійснюється за допомогою сервісу «Інтернет-банкінг» із використанням реквізитів поточного рахунку у форматі IBAN. Як бачимо, раніше вони про це не зазначали. А що ж трапилося? В чому причина цих змін? Справа в тому, що в Україні віднедавна працює закон про платіжні послуги. І зараз, окрім поточних рахунків, які є банківськими рахунками, дуже активно почали розвиватися сервіси платіжні, які надають платіжні рахунки, яким можна користуватися майже так само, як і банківським поточним рахунком. Зверніть, будь ласка, увагу, що і платіжні, і поточні рахунки являють собою безготівкові розрахунки, які також можуть здійснюватися переказом за відповідними реквізитами. Платіжні рахунки, найяскравіший представник платіжних рахунків – це компанія NovaPay, яка надає такі сервіси. Але наголошую, це не тільки про ці рахунки, а загалом про всі відповідні сервіси, надавачі платіжних послуг небанківські, які можуть такі рахунки відкривати, маючи відповідну ліцензію. Отже, маємо справу із безготівковими рахунками, але на відміну від поточних банківських рахунків, платіжні рахунки є безготівковими, але не банківськими. І далі податкова дуже любить цитувати окрему пільгу, яка представлена в законі про РРО, що не застосовується РРО ПРРО при виконанні банківських операцій. При виконанні таких банківських операцій є виключення, коли РРО ПРРО застосовується, але суть проблеми полягає в наступному. До банківських операцій, на які розповсюджується пільга щодо застосування ПРРО РРО в розумінні закону, тобто коли дійсно такі перерахування, такі перекази можна не фіскалізувати, відносяться лише перерахування коштів із поточного рахунку на поточний рахунок в форматі IBAN. Тобто мова йде суто про перерахування банківський рахунок, банківський рахунок. Якщо ж ми кажемо про перерахування, наприклад, із платіжного рахунку на банківський рахунок або перерахування із карткового рахунку на банківський платіжний рахунок, на жаль, ми можемо стикнутися із тим, що податкова буде наголошувати на позиції, що такі розрахунки слід фіскалізувати. Ну і виходячи із цієї точки зору, цілком зрозумілим поява у 19 рядку згадки про інтернет-банкінг і перерахування із поточного рахунку. Тобто не тільки я повинна надати реквізити IBAN свого поточного рахунку, а ще і проконтролювати, що ви мені заплатили також із свого поточного рахунку. Адже якщо ви заплатили не з поточного рахунку, то, на жаль, за логікою податківців, таку операцію слід фіскалізувати.
Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті». А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.